Так, доброго дня всім. Продовжуємо далі. Трошки дещо поточив, дещо дістав, дещо купив. Показую далі, що будемо робити. Значить, двигун у нас 4Ч, так? Був зроблений ось такий фланець з десятки бляхи, да? Ну, саме важче, що в ньому було, то, блін, посвердіти, попасти ті всі отвори. Я зробив ось такі лапи на нім, на резину з одної сторони і з другої. Ну, але я, блін, зразу кажу, мені не сподобалось, я буду переробляти по-іншому, я потім покажу, як я зроблю. Був зроблений такий фланець, маховик я витягнув, маховик можна так витягнути, тут, в принципі, місце є, його можна так витягнути. Потім далі, тут без токарки, без нічого. Як то показати? Ну, коротше, далі. Далі у нас був ось такий фланець. Зроблений теж з десятки бляхи. Ось цей отвір, це болгаркою, блін, фланець. Той, що коробки газоновський сюди підходить, просто вимірів добре його, обточив болгаркою і все. В принципі, блін, виглядає як після токарки. Зараз я, ну, в принципі, зараз візьму я рулетку, я поміряю, вам трошки покажу розміри. Коротше, показую далі розміри, так? Значить, той фланець у нас є, ну, блін, ми приблизно. Приблизно він у нас, коротше, має 50 см наружне, так? Наружне, ну, то все болгарку я, коротше, бавився. Що бавився, зразу робив. 38,5 десь, так, внутрішній діаметр. То є той фланець, той, що на двигуні, кажу, саме важче було то отвори. Потім другий фланець, той, що я вирізав, 45 має. Ну і внутрішній діаметр у нас виходить 11,5 десь, так? То під коробку. Зараз покажу далі. Так, показую далі. Ну, блін, в принципі, в мене в майстерні, блін, займався зиму <laughs> ось цим столом, блін. Там, коротше, ніж я його вичистив, вишурував. Такий стіл в мене появився. Ну, моя шафа, я її просто покрасив взимку. Ну, блін, трошки понаводив, то все в майстерні порядок. Коротше, неважно. Їдемо далі. То у нас понятно, то у нас піде до того. Показую далі, значить, то ми здоймемо. І то ми теж здоймемо. Коротше, рідний маховик з двигуна 4Ч. Він був ось так проточений, але він був вже давно проточений, років, напевно, 5 або 6 назад він був вже проточений під маховик. І купив я недавно, ну не я купував, батя купував, ладно. Маховик. Я не знаю, який то 53-го чи 51-го. Ну, коротше, то я того чуть-чуть його наскобив. Ну, то, в принципі, не важно, в нього хіба ось такий бортик лишається, так? Маховик є. Маховик у нас, значить, вточений всередину в рідний маховик двигуна 4Ч. Ось так він заходить. Ну, блін, точив так, щоб його можна було от відкрутити, да, і би його можна було легонько витягнути, би він не був дуже плотно. Там тих пару міліметрів, що воно ходить, та яких там навіть немає нічого. Коротше, ось цей маховик, він піде так. Далі, що нам потрібно для того, щоб нам то робити? Тут той маховик газоновський, ми будемо сверлити наскрізні отвори.
Я вже, в принципі, ось цей маховик, тут вже були отвори. Я вже сверлів, вже сюди ставив маховик, той, що на тракторі в мене стоїть зараз. Я його ставив. Будемо, коротше, що, ставляти той. Просто він важкий, мені трошки неудобно з ним вставляти той. Там, блін, позначимо, де можна сверлити, щоб не попасти в ті самі отвори. Думаю, скоріше всього, десятка, то та, бо я маю такі м'ячики якраз десятка і потаї, так, щоб болти можна було сховати. Ну, більше такі потаї, щоб можна було головку закрутити і сховати. То нам потрібно. Потім нам потрібен хвостовичок з колінвала газоновського двигуна. Тому що тут всередину вставляється підшипник, він звідти всередини він закручується. Але його ще треба, що? Його треба обрізати буде, певно, аж от по доці обрізати. Ну, блін, так лишити, щоб той підшипник мав бути, де той його. І потім його звідти всередини закручуєш. Для чого? Первічний вал у коробці, щоб заходив підшипник, мусить бути. Або точити саморобне, або шукати колінвала кусок старого, обрізати і прикручувати. Прикрутиться той колінвал, так? Далі. Далі в нас є корзина. Блін, я одну корзину був покрасив, зробив, а тепер вийшло, що мушу другу ставити. Потім у нас прикручується корзина. Ну, звісно, блін, да. Що тут буде, типа, фередо буде. І буде корзина. Вона, в принципі, по отворах до того маховика вона підходить, так? Ну, то збереться такий сендвіч. Потім що? Потім піде той фланець. Фланець той піде, і далі вже коробка. Тут треба буде під коробку сверлити 4 отвора і вирізати ще таке, так, ну, так як, можна сказати, так як дверці такі. Вирізати, коротше, таку штуку, тому що зараз покажу. Тому що коробка у нас має спереду, да? В неї є ось така штука, от во. Ну, коротше, тут, типу, такі так як заглушки з пружини, там, де от ходить. І той. І зараз можу тут того зняти, показати. Підшипник впав. Просто, блін, чуть-чуть неудобно, бо я одну руку здіймаю, а другу показую. Так, і тут та штука має сюди заходити. Да. Вона сюди підходить ідеально. І все, зараз покажу. Що далі? Ставиш той рідний маховик, ставиш газоновський маховик, ставиш. Корзини можна не ставити. Фередо можна закласти на первічний вал. Корзини можна не ставити, головне би була направляюча на підшипник, на коробку, на первічний вал. Ставиш, приблизно виставляєш тут на колодки чи на блоки, на щось виставляєш і міряєш. Той фланець прикручуєш до коробки, вирізаєш то, на 4 отвора чіпаєш до коробки той фланець. Він приблизно з коробкою буде десь стояти десь отако, так? Тако. Його так Той фланець приблизно так виставляєш і міряєш от штангенциркулем, да? Тут міряєш, тут міряєш, тут, тут, в чотирьох місцях, щоб було одинаково. Потім робиш такі пластини довжиною, скільки треба, наприклад, там 10 см, так? 100 мм, типу. Робиш такі пластини, виставляєш собі приблизно, пробуєш крутити, дивишся, як, що. Можеш навіть, типу, чуть-чуть прихватити корзину на довші болти, би було фередо, і дивитись по фереду на маховику, як воно стоїть, щоб не було криво. В принципі, злапати таке, їздити. Вполне лапаєш, тому що перший трактор, коли я робив, то в нього взагалі, там в нього був кожух дюралюмінієвий, тоносенький, такий десь 3 мм, може 2, ну, типу, кріплення до нього взагалі, типу, не зробиш ніяк. Тому там мотор був, типу, жорстко на рамі, і коробка була газоновська газ 51, вона просто-напросто була на кріпленню, на рамі прикручена, що її можна було, вона така була так, як швеллер на швеллери, що її можна було, типу, засунути, відсунути. Все, в принципі, я вложився от в 8 хвилин майже, я все розказав. Далі зроблю, буду показувати, як буду тут робити. Не знаю, коли буду робити, нічого не обіцяю. Хотів пообіцяти, не буду обіцяти, коли що як буду робити. Буду робити, знімлю, обов'язково покажу, викладу. Зараз покажу ще, що я купив. А, ну і ще. Виточили мені по два вінта. Дві правих різьби, дві лівих. Ну, по 6 см виходить десь того. 12, то потім треба буде зварити, потім ще піду. Блін, пластини немає, я потім покажу. Такі пластини на вушка, на гідравліку, на навеску. І було проточено, я возив до токара. Коротше, дві кришечки на полуосі, щоб поварити. Ну, блін, потім покажу. І купив я ще, зараз покажу, колонку рульову. Я взяв газелівську, тому що на попереднім тракторі, що я робив, у мене на другому каналі, я на там тім каналі можна знайти. Теж була газелівська тут рульова колонка, вона мені сподобала, вона просто шикарна. Ставиш твій зіловський карданчик від рульового і робиш собі спокійно руль відкидний і все. Тягу твою чим покоротшу, десь, напевно, ось до це вийде, ну, цей отвір вийде десь ось тако. При рульовій колонці чим коротше, спереду чим довше, маєш, руль буде крутитись легонько, взагалі шикарно. Ну і звісно, типу, блін, полуось і та кришечка на полуось, щоб на місць заварити. Все, в принципі, все показав, все розказав, що хотів. Далі я буду тут робити, показувати. Фереда інакшого не маю, блін. Скоріше всього, я його обвару, зроблю жорстким, то й все, у мене на великому тракторі, в принципі, таке саме обварене, жорстке, то й воно в мене гоце. Ну, блін, там на тракторі ви б бачили, яке в мене, звісно, фередо, як воно ще їздить, я сам не знаю, але <laughs> добре, що їздить, коротше. Коротше, все. Далі я зроблю, я вам щось покажу обов'язково. Я показав, приблизно розказав, що нам треба для того, щоб з'єднати. В принципі, блін, нема ні складного. Ну, може, нема ні складного, якщо ти в тім розумієшся. Якщо ти перший раз робиш, не знаєш як, то типа та, може бути воно типа складне. А так як я вже таке робив, то Для мене воно не складне. Просто треба маховик. Маховик треба, колінвал, фередо, корзину. Ну, коротше, багато чого треба, але зробити можна, то воно все реально. Коротше, добре. Зроблю, покажу. Всім дякую, всім до побачення. Коли вийде відео наступне, не знаю, блін. Коли вийде, то дивіться, трошки просто зайнятий, ще маю трошки роботу. А, до речі, ще карданчик є. Карданчик я вже теж зробив. Але я його, коротше, дав так на прихватки поки що. А там потім ми вже той. Ми вже його доробимо так, як має бути. Бо тому що він чуть-чуть в мене криво вийшов, да? Має бути наоборот. Ну то, блін, скільки відрізати тих пару прихваток, то і все. Добре, всім дякую, всім до побачення. Тепер ще така вставочка, я тепер, коротше, передивлявся відео, та й що я таке наговорив, блін. Коротше, я якийсь змучений. Або уставший. Зараз. Так воно ж, блін, на шліцах. Чувак, що ти мелиш? Все добре. Та ж воно, блін, на шліцах. Що я? Ну, коротше, я трохи втомлений. Добре, до побачення.